Всім привіт, друзі! З року в рік все менше виробників наважуються експериментувати з функціоналом нових смартфонів, але це точно не скажеш про RedMagic. У моделі 9s Pro вони знайшли місце для справді унікальних фішок, які цілком ймовірно незабаром з'являться у флагманах топових брендів. Цей гаджет приїхав до мене з магазину Pixophone. У них широкий асортимент і постійні розіграші, тож долучайтеся, якщо цікаво. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо, як завжди, з корпусу. Загалом 9s Pro по дизайну і тактильних відчуттях нагадує Galaxy S25 Ultra, але на відміну від флагмана Samsung, у творінні RedMagic фронталка схована під дисплеєм, який захищений Gorilla Glass 5 та плівкою, а основні камери під скляною спинкою з цікавим малюнком, що стильно виглядає та позитивно впливає на зручність користування. Ззаду також розміщений RGB-індикатор сповіщень з можливістю налаштувати колір залежно від типу події, подвійний світлодіодний спалах та прозоре віконце для демонстрації вентилятора системи активного охолодження. Повітря втягується з отвору на лівій грані і видувається праворуч, а при бажанні можна ще й активувати підсвітку. Окрім отворів, кнопки блокування незвичної круглої форми та регулятора гучності, на рамці з матового алюмінію є ще багато цікавого. Наприклад, слайдер-перемикач, який можна прив'язати до активації камери, диктофону, зміни режиму звуку або відкриття ігрового простору. Для геймерів також будуть дуже корисними сенсорні тригери, хоча в них є додатковий функціонал – тоненькі LED-стрічки, що дублюють основний індикатор сповіщень, тому навіть якщо не використовувати Always On і покласти смартфон на стіл екраном вгору, ви не пропустите важливе повідомлення. На верхній грані знаходиться інфрачервоний порт, роз'єм 3,5 мм, мікрофон та допоміжний динамік стереопари. Разом з основним вони формують гучний, насичений і збалансований звук. А якщо полюбляєте використовувати бездротові навушники, є підтримка Bluetooth-кодеків для Hi-Res Audio. Знизу третій мікрофон, 7 лоток і роз'єм USB Type-C 3.2 Gen 2, який дозволяє виводити зображення на зовнішні монітори. Оптичний сканер відбитка пальців працює досить швидко, вібромоторчик також чіткий та приємний. По суті, єдиним явним недоліком є відсутність повного вологозахисту, втім, враховуючи активне охолодження, це й не дивно.
Дисплей 6,8 дюйма, AMOLED-матриця з максимальними кутами огляду, високою піковою яскравістю та підтримкою широкого динамічного діапазону. В налаштуваннях, окрім стандартних режимів, є можливість детально підкоригувати кольори, активувати нічний екран, темний режим або монохромний, як для всього пристрою, так і для обраних застосунків. Звично доступні 4 варіанти частоти оновлення: авто, 60, 90 та 120. Максимальна частота, на жаль, не фіксується для економії енергії, а от 90 Гц постійні, тому якщо у вас чутливі очі, краще обирати саме цей варіант. До середини яскравості смартфон використовує DC-Dimming, а нижче дуже високу частоту мерехтіння. У мене, на жаль, немає точних показників, але зайвої втоми майже не було. За продуктивність в смартфоні відповідають Snapdragon 8 Gen 3, 12 ГБ оперативки LPDDR5X та 256 ГБ постійного сховища UFS 4.0, топовий набір, якого легко вистачить для будь-яких задач, а в парі з активним охолодженням процесор ще й надзвичайно стабільний. Так, під серйозним навантаженням він легко нагрівається до високих температур, але навіть в стрес-тесті не скидує частоти, чого я раніше не зустрічав у жодному з флагманів. Графічна оболонка тут RedMagic OS 10 на базі 15-го Android. З коробки гаджет був на 14-й версії, але одразу оновився. І це, скоріше за все, останнє велике оновлення системи, а патчі безпеки приходитимуть ще приблизно рік, що, напевно, є головним недоліком цього смартфона. Хоча сама графічна оболонка дуже непогана. Помітно, що виробник попрацював над анімаціями, доступні декілька фірмових віджитів та застосунки для очищення пам'яті, перенесення даних на інший смартфон та з нього чи клонування програм. Усі базові жести присутні. Найкориснішим з них, на мій погляд, є потрушування для активації ліхтарика, користуюсь ним майже щодня. Можна обрати одну з готових тем або ж самому редагувати форму значків, системні кольори, екран блокування чи Always On. Пропонують багато варіантів годинників, графіки або тексту. З унікального міні-ігри як фон замість звичайних шпалер. Виглядає цікаво, хоча навряд хтось реально буде це використовувати. А от для повноцінного геймінгу тут передбачено величезну кількість додаткових налаштувань, режимів, ну і звісно сенсорні тригери на правій грані. Вони дуже чутливі, тому я не помітив різниці, порівнюючи з кнопками на екрані. Камери. Основний модуль та надширік по 50 мегапікселів. Їх не назвеш флагманськими, проте навіть в умовах поганого освітлення ви отримаєте чудові результати. Оскільки надширік не має автофокуса, виробник додав макрокамеру, хоча вона всього на 2 мегапікселі, тому очікувати чогось якісного не варто. Фронталка під дисплеєм також далека від ідеалу, але всі базові функції виконує. Відео вона знімає максимум Full HD 30 кадрів в секунду. А от основних модулів ситуація значно краща. Є підтримка 4К 60 і навіть 8К 30, чудова стабілізація та деталізація, ніяких мікрофрізів чи інших проблем. Недоліком можна назвати хіба що відсутність перемикання між модулями під час зйомки.
Акумулятора 6500 мА легко вистачає на 2 дні користування. Смартфон підтримує швидку дротову зарядку 80 Вт. З комплектним блочком та активованим режимом турбозаряджання у мене вийшло всього 38 хвилин з 3 до 100%. Головною ж фішкою є функція розділення заряду, коли гаджет працюватиме напряму від джерела живлення, оминаючи акумулятор. Це зменшує нагрів смартфона і знадобиться не тільки для геймінгу, а й, наприклад, для навігації чи зйомки 8К відео. За час користування не було проблем зі зв'язком. Три мікрофони чудово відсікають всі зайві шуми. В лотку місце під дві наносімки. Є NFC, а запис дзвінків та радіо, на жаль, відсутні. RedMagic позиціонує 9s Pro як ігровий смартфон, але, думаю, він сподобається не тільки геймерам. Яскрава AMOLED-матриця без вирізів та якісні стереодинаміки чудово підійдуть для перегляду контенту. Величезного акумулятора вистачить на декілька днів користування, а порт 3,5 мм плюс індикатор сповіщень стануть приємним бонусом. Звісно, без недоліків також не обійшлося, ба більше, навіть про існування цього гаджета та його унікальні фішки знає досить небагато людей. Власне, тому я і вирішив розповісти саме про нього. А для тих, хто досі тут, невеличкий спойлер. В наступному відео обговоримо ще одну новинку від Moto Edge 60 Pro. Залишайте свої думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ. Почуємось!